Шановні вступники, раді повідомити, що 9 жовтня 2023 року розпочнеться додатковий набір для вступу на освітній рівень магістр. Ви вже маєте змогу зареєструвати кабінет вступника на сайті єдбо. Всі покликання будуть в описі до відео, а також подати заявку на складання вступних випробувань, які відбудуться вже 21 жовтня. Після їхнього успішного складання треба подати заяву на вступ до закладу вищої освіти та виконати вимоги для зарахування. Термін виконання цих умов до 26 жовтня. Крім того, нагадуємо, що існують спеціальності та освітні програми з особливою підтримкою. Детальніше можна дізнатися на сайті приймальної комісії. Покликання ми також залишимо в описі. Обирайте Запорізький національний університет, лідера вищої освіти в Запорізькому регіоні.